Всім привіт! Як встановити SD-карту в ваш телефон? Нічого тут важкого нема, отак воно виглядає. Встановлюєте. Все, що вам потрібно, це виняти слот SIM. Ось так він буде виглядати. Зараз ми вставимо. Опа, да, так він буде виглядати, нічого тут важкого немає. Він може бути як знизу, так і зверху, так з одної сторони або з іншої. Так що шукаєте, і ось він знаходить. Як його вийняти? Все дуже-дуже просто. Знаходите ось таку іголку, нічого не бійтесь, телефон не взірветься у вас, якщо ви там щось. Та ви, в принципі, не зможете промазати, все окей. Якусь тоненьку і нажимаєте. Не бійтесь. Нажимаєте, і вона якби так вилізає. Там такий рычажок є. Оп, зараз. Все, витягнули. Воно вийшло. Витягуємо. Все дуже просто. Встановлюємо в пази. Ви не промахнетесь. Тут тільки одні пази можуть бути. Ось бачите, так воно буде виглядати. От раз. І бачите, два. Тому тут нереально перепутати щось, бачите. Пази в пази. І після чого дирочка до дирочки і встановлюєте. Все дуже-дуже просто. Все. Настільки все просто, тепер у вас буде бачити SD-карту телефон. І всі фотографії там підгрузяться, якщо вони там є, або, ну, коротше, розберетесь. Всім пока.